Привіт, дівчата та хлопці! Я знов на зв'язку. Знімаю відео, яке буде присвячене геловінським дизайнам. Це ж, ви розумієте, далеко не всі дизайни цієї тематики, які розробили наші українські дизайнерки, в основному дизайнерки. Але я вибрала такі, які мені сподобались і які б я вишила сама. Можливо, хтось ще встигне вишити до 31 жовтня схеми, які я покажу в цьому відео. Перша схема, яка мені сподобалася, це геловінський семплер від Хитрої Синиці. Це простий і бешкетний семплер для тих, хто любить Геловін, жаба, ворон, кажани, смерть з косою, привид. Всі ці персонажі не на жарт налякали смішного котика, який сховався у гарбузі. В цьому семплері, як і належить, переважають кольори свята Хеллоуін. Це помаранчевий і чорний, бо помаранчевий асоціюється з осіннім врожаєм, а чорний з темрявою і смертю. Розмір вишивки у хрестиках 115 на 115. Як бачите, невеликий дизайн. В дизайні використано 19 кольорів DMC. Види стібків – це хрестик, шов назад голку і французькі вузлики. Електронна схема надається у форматі PDF та SAGA. До речі, я, мабуть, не сказала, це безкоштовна схема. І це дуже-дуже приємно. І вона, знаєте, така досить складна. Далі теж дизайн від Хитрої Синиці називається «Жах як мило». Це теж безкоштовна схема. Цей дизайн є підбіркою мініатюр від дизайнерки Євгенії Колесніченко. Я думаю, багато хто знає цю дизайнерку, навіть особисто. Ці мініатюрки можна вишивати як разом, так і окремо, тематично прикрасивши одяг або елементи декору, будиночок з сумним привидом, підсвічник у формі черепа, келих дивного коктейлю, в якому замість оливки плаває око, <laughs> чи казан з містичним варевом.
Тепер технічні характеристики, розмір кожного елементу сету мініатюр в межах 40 на 40 хрестиків. Це швиденько можна вишити, до речі. В дизайні використано 21 колір TMC плюс один колір змішаний. І види стібків: хрестик, напівхрестик, шов назад голку, французькі вузлики. Тут же додався напівхрестик. І також електронна схема надається у форматі PDF і SAGA. Далі йде теж ось такий дизайн, то він прям так і називається Halloween, також від хитрої синиці. В цьому дизайні багато ліхтарів з гарбузів, бо символом свята є ліхтар з гарбуза у вигляді людської голови. Називається такий ліхтар «Ліхтар Джека». За легендою, цей чоловік багато разів обманював диявола, через що був приречений поневірятися по всій землі, розмахуючи ліхтарем та збиваючи людей зі шляху. До речі, я про таку історію не знала. І цікаво, що спочатку гарбузові ліхтарі робилися не з гарбуза, а з ріпи. Мабуть, колись гарбузи були не так популярні, як зараз. Тепер характеристики цього дизайну. Розмір основної вишивки у хрестиках 84 на 167. В дизайні використано 8 кольорів TMC, небагато, тому швиденько вишиється. Дизайн виконується хрестиком у дві нитки. І бонусом іде файл PDF, в якому є три варіанти палітри для вишивки цього дизайну: туманні сутінки, грузьке болото, порохнявий пень. І що мені сподобалось, що хитра синиця 20% від продажу цієї електронної схеми адресно спрямовує на потреби ЗСУ та українських медиків. І на сайті хитрих синиць є приклади відшивів цих схем, тобто можна переглянути. Я постараюсь обов'язково додати посилання, якщо не забуду. А потім теж такий, <laughs> ну, не дуже злий, скажімо так, набір для вишивання від нашого українського виробника ВДВ «Світ сповнений магії». Тут також гарбузи, Що там? Ворона, ворон, казан, мітла, капелюх, ну, павутиня, теж багато атрибутів свята Хеллоуін. Значить, розмір дизайну 16 на 21 см, кількість кольорів 24. І техніка вишивання тут напівхрест, бекстіч, рахунковий хрест. Тканина в наборі йде, наскільки я зрозуміла, DMC 16 каунту, колір блакитний мармур. І ще мені дуже сподобались, не знаю, наскільки це геловінський дизайн, котики в гарбузах від Ксенії Вознесенської. Такі милі котики, такий осінній дизайн. Ну, теж два геловінських кольори. Ну, такий чорний тут, сірий на котиках і помаранчеві гарбузи. Ну, можна <laughs> долучити до геловінських дизайнів. Так, розмір схеми 89 на 57 хрестиків, 17 кольорів DMC та 5 блендів з них. Використовується хрестик, півхрестик, а тут вже 3 четвертих хрестиків і бекстіч. О, цікаво, я ще 3 четвертих не вишивала. Ось такий цікавий ще віночок Хеллоуін від Ксенії Вознесенської. Тут вже це дійсно хеллоуінський, тут і привид, і гарбузи з вирізаним обличчям, і кажан, і капелюх. Тобто це вже 100% віночок Хеллоуіна. На Хеллоуін. Розмір 101 на 92 стібка, хрестик, бекстіч і використовується аж 21 колір DMC та присутній один бленд. Вставила я в це відео і схему на тканині для вишивання бісером. Ну, дуже мені сподобався дизайн, сподобалася киця, розробник Марічка і називається дизайн «Нічний вартовий».
Тут і свічки, і гарбуз, і чорна киця, ну киця взагалі красуня. Тому я вирішила <laughs> сюди вставити, я без задоволенням такий дизайн вишила. Розмір теж не дуже великий, 18 на 25 см, тканина атлас, часткове заповнення і всього 9 кольорів. Так що, дівчата, хто любить вишивати бісером, придивіться до цієї схемки. Вирішила згадати і нашого виробника Фрузелка, розробника Фрузелок. В них ціла серія на конячок на дерев'яній основі, і є також набір, який так і називається Хеллоуін, у вигляді конячки, гойдалки. Схему розробила Тетяна Кримчук. Розмір роботи на дерев'яній основі 13 на 9,5 см. Загальний розмір іграшки 14 на 4 на 12 см. Кольорів 15 муліне DMC і бісер Toho. До набору входить, ну, багато хто, мабуть, знає, але я все ж таки скажу: кольорова схема, електронна схема, інструкція, дерев'яна основа 5 деталей, фетр, муліне, DMC, бісер Toho, 3 голки та ще органайзер. Ну, я, наприклад, від фрузелка ще нічого не вишивала. Щось вже хриплю, горло побалює. Але і ось такий мені від фрузелка дизайн сподобався. Набір гарбуз, розмір 10 на 7 см. До складу набору входять фанерна заготовка, муліне DMC, аж 13 кольорів. Така невеличка робота, бісер, нитка крейнік, схема, 3 голки, фетр і інструкція. Бачите, я підібрала невеличкі дизайни, тому що я планувала знімати це відео ще у вересні, але не так сталося, як гадалося. Були там деякі події, змінили мої плани. Тому я так і підібрала і вирішила все ж таки зняти відео, бо я скажімо так, зробила певну роботу, хотілося б вам показати. І поки я шукала ці дизайни, в мене ще з'явилася така думка, з'явилася ідея зняти ще одне відео з осінньою тематикою, але я не буду казати, з якою, хай <laughs> залишиться це сюрпризом, таємницею, хоча, ну, осінь багато підкидує ідей. Ну, дівчата, все, буду прощатися. Вишивайте, святкуйте. До речі, Хеллоуін святкують вже 2000 років, і в Америці це свято святкується з розмахом. І це, скажімо так, друге свято після Різдва. <clears throat> Схоже свято є, звичайно, і у українців. Ну, це вже, я думаю, інша тема. Постараюся з'являтися частіше, а там як вийде. Все, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Я вже дуже за вами засумувала. Все. До побачення. Пока.